Доброго дня! Тема уроку – організація та проведення презентацій. Реклама – найбільше мистецтво ХХ століття. Маршал Маклухан, філософ, фахівець в області комунікації. Одним із найпопулярніших термінів в рекламній діяльності є слово піар. Так читається абревіатура, і як вона розшифровується – Public Relations. Система заходів направлена на створення і підтримки доброзичливих відносин і взаєморозуміння між організацією і суспільством. До основних заходів відносяться робота з засобами масової інформації, виставки, презентації, робота над іміджем фірми, рекламна діяльність. Сьогодні ми розглянемо один із таких заходів – презентація. Тема уроку – організація та проведення презентацій. Сьогодні на уроці ви будете виробляти вміння виступати публічно та застосуєте ці вміння і навички під час проведення презентації. Оскільки презентація – це завершальний етап довготривалої проектної роботи, то давайте спочатку пригадаємо всі пройдені вже нами етапи організації презентації. Організація команди і постановка завдання. Підготовка презентації вимагає чимало зусиль і засобів, але і користь від них буває великою. Тобто це подія, на якій ви стоїте перед певною аудиторією і розповідаєте про свою організацію, продукти чи послуги, які вона пропонує. Успіх презентації у більшості залежить від попередньої підготовки, в якій переважно приймають участь декілька чоловік-співробітників. Відповідно, спочатку потрібно обговорити склад команди для підготовки цього заходу, сценарій і презентації, способи його проведення з керівником. Мета презентації. З самого початку потрібно поставити собі запитання. Що потрібно представити на презентації? Чому вона взагалі відбувається? Яких результатів ви хочете досягнути? Таким чином, ефективна презентація починається з визначення її задач. Наприклад, якщо метою презентації є демонстрація переваг вашої організації та послуг, які вона надає, то для цього ваша команда повинна вирішити такі питання. Переконати слухачів, що кожен член вашої команди кваліфікований і досвідчений професіонал. Продемонструвати, що ваша організація має відповідний досвід і завжди задовольняє потреби своїх клієнтів. Показати, що у вас достатньо можливостей, щоб виконати роботу у визначений термін. Встановити доброзичливі відносини між клієнтом і вашою командою. Пояснити структуру вартості ваших послуг і закласти фундамент для переговорів. Підготовка до проведення презентації.
Визначивши основні задачі, постарайтесь скласти логічну послідовність всього заходу, визначити час його початку і тривалість, окреслити коло запрошених і учасників, включаючи журналістів, визначити місце проведення презентації, затвердити порядок і тривалість виступів, погодити їх теми і зміст, обговорити матеріали, які будуть демонструватися. Продумайте можливості продовження презентації в неформальній обстановці. Проведення презентації. В день презентації постарайтесь, щоб всі учасники від вашої організації прибули на місце завчасно. Підготуйте приміщення, квіти, провітрювання та обладнання. На презентації використовують різні наочні способи представлення інформації. Серед них дошка для записів, роздатковий матеріал, фліпчарти, проектори для слайдів чи плівок, електронні засоби. Наступні етапи організації та проведення презентацій ми будемо розглядати сьогодні на уроці. Виступ демонстрації. Презентація переважно вимагає невеликого динамічного виступу. Вона допомагає налагодити відношення з аудиторією, відчути її настрій. При проголошенні вступного слова потрібно висловити вдячність за те, що гості знайшли час прийти на презентацію. Можна висловити надію на те, що вони не пожалкують про те, як провели час. Оголосити мету, розказати, що саме передбачається пояснити, запропонувати чи продемонструвати на презентації, визначити її задачі з точки зору слухачів, представити виступаючих, ознайомити гостей з організаційними питаннями, тривалість презентації, переміщення аудиторії, перерви і так далі. Представляти фірму на презентації, проголошуючи вступне слово, не обов'язково повинен перший керівник. До цього можна підключити спеціаліста, який добре знає предмет обговорення, вміє про нього професійно розповісти і відповісти на запитання. До виступу промови потрібно попередньо підготуватися, детально підготувати промову та демонстраційні матеріали, продемонструвати слухачам, що ви володієте достовірною інформацією, донести до слухачів переваги, які надає їм ваша пропозиція. Для того, щоб розвити впевненість в собі, відомі оратори і психологи пропонують такі рекомендації. Попередньо ознайомитись з приміщенням, в якому буде проводитись презентація. Це знімає хвилювання від попадання в незнайому ситуацію. Репетируйте свою промову. Це дозволить правильно розрахувати час І оцінити свою вимову. Виступати перед аудиторією бажано стоячи, використовуючи жести і рухи. Звертатися до своїх записів, але при цьому читати їх дослівно не потрібно. Можна використовувати карточки, на яких записані основні тези, замість повних речень бажано використовувати лише декілька слів, які можна прочитати одним поглядом. Зосередитись на повідомленні і реакції на нього, але не на собі. Під час виступу вивчити розміщених перед вами людей, оцінювати їх реакцію. Виберіть декілька облич в залі, що розміщені в різних місцях, і час від часу повертайтесь до них, щоб здавалось, ніби ви звертаєтесь до кожного слухача. Змінювати темп промови, висоту і гучність звуку – це підкреслює основні моменти. Не відхилятися від основної теми, ілюструйте ключові моменти, коментуючи, використовуйте приклади з реальними людьми і подіями. Це допоможе аудиторії уявити образи. Запитання слухачів та відповіді на них. Будь-яку презентацію не можна вважати завершеною без відповіді на запитання аудиторії. Декого це лякає. Хоча, готуючись до презентації, потрібно спрогнозувати запитання і бути готовим відповідати на них. Зробивши аналіз аудиторії, можна зрозуміти, що саме зацікавить ваших слухачів, чому вони надають перевагу і якими знаннями володіють. Отже, якщо виникло запитання, уважно вислухати запитання до кінця. Якщо необхідно, повторіть або перефразуйте запитання. Це дасть можливість переконатися, що ви правильно зрозуміли запитувача, і визначити, чому було задане запитання. Не вважайте, що запитання було задано проти вас особисто. Переважно запитання задають на презентаціях для того, щоб отримати додаткову інформацію, підтримати виступаючого, виявити зацікавленість і вдячність, запропонувати іншу точку зору або просто проявити себе. Дуже часто в одному запитанні міститься декілька, тому що запитання не продумане. Перед відповіддю бажано розділити запитання і почати з легшого. Зберігати спокій, особливо коли відчуваєте агресію запитувача. Не на всі запитання потрібно відповідати. Можна скористатися різноманітними альтернативними запитаннями, які допоможуть уникнути прямої відповіді, попросити уточнити запитання, переадресувати запитання аудиторії, повернути запитання до запитувача ваша думка, сказати, що відповідь прозвучить далі в ході презентації, признатись в тому, що зараз не готові відповісти, але ви в пошуках відповіді, відповісти на інше, більш просте запитання.
Відмовитись відповідати, посилаючись на комерційну таємницю чи іншу причину. Відповісти щось, що нічого не означає. Часто цю альтернативу використовувати не можна. Завершення презентації. Завершення переважно включає коротке резюме важливих фактів і аргументів та повтор ключових фраз. Рекомендації з очікувальної стратегії поведінки після презентації. Пропозиції відносно подальших найближчих дій, якщо рекомендації прийняті з конкретними термінами. Після презентації або іншого представницького заходу прийнято організовувати фуршет, який стає їх продовженням і дозволяє неформальній обстановці отримувати якісь нові і часто ексклюзивні відомості, встановити дружні ділові контакти. Типові помилки та способи їх усунення. Не вивчайте доповідь на пам'ять. Підготуйте короткі записи. Демонструйте те, про що говорите. Не спішіть, вимовляйте слова чітко та виразно. Багато репетируйте, будьте впевнені, глибше пориньте у свою тему. Не звертайте уваги на негативні моменти, які можуть зіпсувати вам настрій. Повідомлення критеріїв оцінювання. Прізвище, ім'я по батькові, ввічливість, посмішка, користування записами, темп промови, висота і гнучкість звуку, жести руху, погляд, використання ілюстрацій, коментарів, відповідь на запитання, робота в команді. Розглядання правил безпеки життєдіяльності. Під час експлуатації мультимедійної установи забороняється залишати виріб на довгий час без нагляду користувача, торкатись до проводів і оголених контактів при увімкненому живленні, підключати виріб до розеток мережі електроживлення, які мають механічні пошкодження. Розетки, до яких підключені вилки кабелів живлення ноутбука та проектора, повинна знаходитись у доступному місці для швидкого відключення виробу від мережі електроживлення у разі виникнення небезпеки займання або інших непередбачених ситуаціях. У разі виникнення несправностей у роботі виробу не намагайтесь проводити ремонт самостійно. Зверніться по допомогу до майстра виробничого навчання відповідальної особи. Під час проведення презентації будьте активними, будьте толерантними, дотримуйтесь відведеного часу. Гра – це величезне світле вікно, крізь яке в духовний світ дитини вливається життєдайний потік уявлень, понять про навколишній світ.
Цей урок презентація є завершальним етапом великого проекту під назвою «Рекламна кампанія ресторанів нашого міста». Проект охоплює декілька тем уроків виробничого навчання з теми «Організація обслуговування відвідувачів». Перший крок – вибір лідерів у групі, які могли організувати роботу своїх команд. Лідери методом жеребкування підібрали собі команди. Команди вибрали ресторани, з якими мали працювати, і відвідати їх. В ресторанах ознайомились з роботою адміністраторів, вивчили меню та послуги. Після цього лідери команд провели наради, на яких розподілили обов'язки членів команди для підготовки рекламної кампанії та вибрали тематику святкового заходу. Рішення нарад висвітлили в протоколах. Наступний етап найбільш довготривалий – розробка рекламної продукції. Учні працювали в парах та малих групах по 3 чоловіка. Коли робота була завершена, ми визначились з датою презентації цих робіт. Учні прийняли активну участь у розробці запрошень та організації презентації. Також вони підготували свої промови і сьогодні на уроці будуть виробляти вміння виступати з цими промовами. Результати своєї роботи вони зараз продемонструють.